Вчора, двадцять третього липня, біля Чернігівської ОДА люди зібралися на акцію. Вони протестували проти ухваленого закону, який обмежує права НАБУ та САП. Нагадаємо, що за законопроєкт двадцять другого липня проголосували двісті шістдесят три народних депутати. Цього ж дня його підписав президент Володимир Зеленський. Детальніше про мотивацію чернігівців прийти на акцію, свій посил та очікувані результати я розпитала в учасників акції на місці. Ольга Палькова-Свірчевська зараз стоїть із плакатом «Чернігів проти диктатури» та «Не мовчи проти диктатури». Ольгу, розкажіть, будь ласка, про те, чому ви тут і що мотивувало вас прийти сюди із такими гаслами.
Тому що двадцять другого числа в турборежимі був прийнятий закон, який ліквідує незалежність правоохоронних антикорупційних органів. Ну і також вносить багато інших не дуже хороших змін в нашу життєдіяльність. Я вважаю, що це та межа, за якою ми маємо припинити мовчати про проблеми, про несправедливі і незаконні закони, які приймаються Верховною Радою і поточною владою, і пояснити нашій владі, що ми не допустимо того, щоб Україна скочувалася в диктатуру, авторитаризм і банально якісь бандюковські часи.
Ольго, акція розпочалась о шістнадцятій тридцять. Чому саме такий час?
Ми вибрали цей час, тому що ми, як організатори спілки ініціатив Чернігівщини, вирішили, що ми зробимо звернення до Чернігівської ОВА, і, відповідно, нам потрібен був час, в який вони ще на роботі.
Чи вдалося вам це зробити?
Так, тут на акції був, відбувся збір підписів, і зараз наші делегати пішли до ОВА віднести заяву.
Тобто це буде не такий не безпосередній контакт, скажімо так, із...
Це без, це буде безпосередній контакт з ОВА, він прямо зараз відбувається. І я сподіваюся, буде якась реакція від чернігівської влади також, від обласної чернігівської влади також.
Дякую. Павло Пущенко також сьогодні тут із плакатом «Ні законам шістнадцятого січня», але тут замість «Ч» літера «З» і разом з тим прикріплений документ. Павле, розкажіть детальніше, що це за документ нашим слухачам. Ви його, ну, пропонуєте далі кому розглянути і, і що саме, про що йдеться?
Власне, це заява щодо недопустимості ліквідації незалежності антикорупційних інституцій, заява від громадських організацій, які організовували цю акцію, зокрема спілка ініціатив Чернігівщини, громадське об'єднання. Ось ми адресуємо його президенту Володимиру Зеленському, голові Верховної Ради, народним депутатам, ну і, власне, голові Чернігівської ОВА. Власне, про що заява? Заява про те, щоби не допустити ліквідації незалежності незалежних антикорупційних органів. Ну і ми розуміємо, що закон уже підписаний, що вето президент, на жаль, не наклав, хоча на це дуже сподівалися.
По суті, він набрав чинності вже,
Він набрав чинності. Тому ми закликаємо чинити будь-які законні дії з наших владоможців, щоб скасувати фактично ті норми, які прибирають незалежність НАБУ та САП.
І повернути, повернути незалежні антикорупційні органи. Тому що це перший крок до диктатури. Ну, насправді вони вже такі ж крок, невеликі кроки ми бачили, але це вже такий дуже великий крок, і це межа, до якої, ну, мені здається, вже не можна мовчати, незважаючи на воєнний стан в Україні, все одно треба говорити, тому що якщо ми, ну, будемо так мовчати, ми докотимося до ситуації Росії і Білорусі.
Якого результату ви би хотіли побачити, почути от сьогодні, перебуваючи тут?
Ну, власне, ми розуміємо, що швидкого результату, скоріше за все, не буде. По-перше за все, це актуалізація питання в очах інших жителів. Ну, дуже дякую медіа, в тому числі, що вони дуже активно включилися у висвітлення цього процесу, тому що треба донести до жителів, до громадян, що влада починає закручувати гайки. Ну, це вже реально відбувається, і нам треба, чим більше цей голос буде сильніший, влада тоді буде чути і розуміти, що ну, не можна, що не можна це все втихою, там, під війну списати або ще щось таке. Має реагувати і має йти назад, робити кроки назад і скасовувати те, що вони наприймали.
Як довго ви готові бути тут, ну або приходити сюди, до якого періоду?
Ви знаєте, я, на жаль, вже не такий молодий і пам'ятаю четвертий рік, чотирнадцятий рік і, на жаль, двадцять п'ятий. Зараз, ну, повторюється історія, і ми бачимо, що це швидко не закінчується ніколи, на жаль. Я не хотів би, щоб це мало таких наслідків, як це було в чотирнадцятому році, наприклад, ну, тому що це нічого доброго для країни не принесе. Тут єдине сподіватися треба на якусь все ж таки далекоглядність влади, що вони зрозуміють, що це зайде надто далеко і це знесе і їх, але це може знести і Україну загалом.
Враховуючи ризики проведення таких акцій, зокрема, в умовах повномасштабної війни.
Ну, дивіться, ми розуміємо, що зараз є ризики великі, але зважаючи на те, що суспільний інтерес і, скажімо, ситуація внутрішня в державі, вона вимагає того, щоб громадяни проявляли свою внутрішню, ну, активність, тому що одними дописами в Фейсбуці, в соцмережах, ну, на жаль, не міняється ситуація.
Дякую вам. На цій акції присутні не лише чернігівці, житель Корюківки і керівник громадської організації «Альтернатива» Володимир Онищук сьогодні також у Чернігові, і він стоїть з плакатом «Чернігів проти диктатури». Володимире, розкажіть, як долучились, чому, як вирішили і чи єдиний представник саме з Корюківщини ви тут сьогодні?
Ну, думаю, з Корюківки, мабуть, один, але долучився я тому, що я представляю спілку ініціатив Чернігівщини, і, відповідно, наша спілка, вона була ініціатором проведення цієї акції і разом з однодумцями із Чернігова. І, відповідно, я теж не міг залишитися осторонь, тому що не підтримую тієї події, яка відбулася буквально цими днями. Цей закон, який відкидає нас, знову ж таки, в ті часи Януковича, і я вважаю, що неможливість контролю за чиновниками вищого рангу буде породжувати ще більшу корупцію і, відповідно, втрату довіри від наших міжнародних партнерів та й будь-яких партнерів в нашій саме країні. Тому я не міг не бути тут і можу тут висловити свою позицію з приводу цієї ситуації.
Угу. Чи можете ви коротко розповісти про те, з яким посилом ви прийшли сьогодні під стіни ОВА, що саме хотіли донести?
Ну, я просто хотів, звісно, показати і разом із своїми колегами, що Чернігів теж, і Корюківка, і Чернігівщина загалом проти таких ситуацій, коли десь підкилимно вирішується доля нашого народу, навіть таким от чином, коли ми, як платники податків, маємо знати, знову ж таки, як живуть ті люди, які отримують заробітну плату, і, зокрема, ті от розслідування, які досить багато є, які і НАБУ проводило, які до сих пір не розкриті. Я розумію, що є багато причин, тому що ну, інші органи не дозволяють цього зробити, тому що, відповідно, прийдеться дуже багато чого змінювати. Тому мені здається, що і про це не варто мовчати, про це варто говорити і долучатися до акцій на такому рівні всеукраїнському і не думати, що участь однієї людини може щось змінити. Якщо всі думатимуть, що моя участь важлива, так як ми працюємо в громадському секторі, то ми молодь навчаємо про те, що ваша участь важлива в місті, в громаді, на своїй вулиці, в своїй школі, то як ми можемо, ті, які вчимо, не бути там, де це потрібно і там, де це вирішується доля цієї країни. Тому мені здається, що ми там, де маємо бути, там, де вершиться історія і такі от відбуваються події навіть під час війни. Мені здається, багато хто там може говорити, що там розхитування ситуації і таке інше. Але якщо люди, які при владі займаються такими речами, що провокують і маніпулюють суспільством і думають, що зможуть продавити свої якісь шкурні інтереси, то ми, як мешканці, прості мешканці, маємо висловити свою гідну позицію, сказати, що ні, ми не згодні і ми не будемо цього терпіти, в якій би ситуації ми б не опинилися.
А як часто ви готові збиратись тут?
Я думаю, що це залежить від тих рішень, які будуть прийняті. Якщо це, знову ж таки, буде якийсь процес, то ми можемо, знову ж таки, долучатися до таких от акцій на регулярній основі, тому що ми розуміємо, що один раз вийти, постояти може не вистачити, але я думаю, що наш український народ дуже терплячий, дуже сміливий, і я впевнений, що все ж таки наша влада має прислухатися до свого народу, якщо вона вважає, що цей народ, який вже бореться не тільки чотири роки майже, а більше років у війні, заслуговує на повагу.
Підходжу до чоловіка, який стоїть із плакатом «Сигналь, якщо проти диктатури». І як ви чуєте, зараз лунають сигнали автомобілів, які проїжджають повз. Тобто вони підтримують чоловіка, учасника цієї акції.
Пане, будь ласка, представтесь.
В'ячеслав.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, що мотивувало вас прийти сьогодні?
Знищенням незалежності антикорупційних органів влада перейшла взагалі всі можливі межі. І це не червоні лінії пуйла, це реально межі, які суспільство відвело владі на час повномасштабного вторгнення, тому що існувала така негласна домовленість. Влада веде Україну в Європу, в НАТО і веде Україну до перемоги. Наразі ми бачимо зовсім протилежне. Тобто влада будує собі таку маленьку Московію, знищує незалежні антикорупційні органи. І питання навіть не в тому, що вона знищує. Тут, якщо копнути глибше, то чудово зрозуміло, чому це робиться. Тому що зашквари все ближче і ближче підбираються до самої верхівки. Я не хочу жити в Московії. Я воював з чотирнадцятого по сімнадцятий рік не за те, щоб тут була Московія. Я за вільну, незалежну європейську Україну. Так, корупція існує в будь-якій країні, але ну не стільки ж такого не було навіть при вічно легітимному. Це взагалі вже поза всілякими. Досіпались через, ну я не знаю, наскільки там є підстави про керованість цим ОПЗЖистом, але хто голосує в Верховній Раді разом зі «Слугами народу», то давайте всю фракцію «Слуг народу» прикриємо з Верховної Ради, бо ті самі О П З Ж депутати голосують разом з ними. По-перше. По-друге, чому ніхто не покараний за браковані міни? Ніхто не відповів за те, що більше ста тисяч бракованих сто двадцятих мін потрапило на фронт на бойові позиції.
А можете пояснити цей приклад?
Приїхали міни від оборонпрому, які просто не стріляли, не летіли, не вибухали. І це коштувало життя. Це коштувало великої крові нашим захисникам. То чому ніхто не покараний?
Це був приклад у вашому підрозділі чи?
Е, ні, в нашому підрозділі цього, на щастя, не сталося, але багато було нарікань на ці міни. Ці міни були відкликані з позицій, але ж ніхто не покараний. Де? Ну і таких прикладів насправді дуже багато, дуже. Але чомусь взялися от саме за, вибачте мене, ну за вуха притягли і вирішили прикрити незалежність НАБУ і САП. Воно виглядає, скажу чесно, от як на мене, просто тхне.
Пане В'ячеславе, а скажіть, будь ласка, ви, можливо, маєте якусь ветеранську спільноту і підтримуєте зв'язок або діючих військових? Це позиція не лише ваша, можете пояснити?
Я тут я тільки свою громадянську позицію відстоюю. Я не причетний ні до яких громадських, ні, ну, скажімо так. Я спілкуюся, співпрацюю, підтримую стосунки з багатьма громадськими організаціями, волонтерськими, волонтерами, побратими. Але наразі я просто відстоюю свою громадянську позицію, своє бажання жити в європейській країні і бажання, щоб мої діти жили в європейській країні.
Дякую вам.
Будь ласка.
Всі, хто проти диктатури, встаньте. І з таким плакатом прийшла сьогодні також на цей захід, на цю акцію Чернігівка Надія. Надія, розкажіть, чому ви тут, чому долучились, яка мотивація ваша?
Мотивація та, щоб не скасували цей диктаторський закон. Тут уже чула, людина казала, що це схоже на закон з шістнадцятого січня, це правда. Це обмежує незалежність наших антикорупційних органів, це пряме перекреслення вступу до Євросоюзу. Це потрібно скасовувати, це ганьба.
Як саме вирішили долучитись? Ну, звідки дізнались і чи самі ви тут сьогодні? Чи, можливо, ви прийшли колективом?
Ні, я сама побачила у Аліни Михайлової, це військова, побачила в неї в коментарях допис від дівчинки, що буде в Чернігові о такій годині. Прийшла сюди, ось, беру участь.
На який результат чекаєте особисто ви?
Ну, було б, звісно, гарно, якби скасували цей закон або ввели той, який дискваліфікує, як то кажуть, дію цього прийнятого. А там буде видно. Сподіваюсь, ми досягнемо мети.
Як часто ви готові сюди приходити, якщо це буде, ну, така гра вдовгу, скажімо так?
Ну, взагалі щодня, поки не досягнемо результату.
Дякую. У цей же час поруч із драмтеатром збиралася ще група активістів. Детальніше про них я запитала у Назарія, голови Чернігівського дебатного осередку. Назарію, скажіть, будь ласка, з якого приводу ви збираєтесь тут? Паралельно вже проходить акція, ви наразі тільки-но гуртуєтесь. Розкажіть детальніше про це.
Ми тут зібралися, коаліцію громадських організацій. Вночі в десять вечора ми списалися з головами, з друзями, з активістами міста Чернігова, аби виступити проти законопроекту дванадцять чотириста чотири, який фактично позбавляє незалежності антикорупційні органи НАБУ та САП, через що ми занепокоєні, в принципі, втратою демократії та віддаленням від об'єднання з Європейським Союзом.
Ви кажете про одинадцять організаторів. То розкажіть детальніше про ваші організації, як саме об'єднались, як вирішили і як це все пішло далі.
Організація, коаліція, яка об'єднає Українську асоціацію студентів, українських студентів за свободу, громадську організацію «Історичний клуб Сімаргл», Чернігівський дебатний осередок, громадську організацію «Будуємо Україну разом», Фундацію регіональних ініціатив, Молодіжну раду при Чернігівській облдержадміністрації. Ось ці організації об'єдналися, аби сьогодні разом спільно зробити анонс, медійно поширити цю акцію і сьогодні зібрати людей для того, аби медійно показати, що так в нашій країні не робиться.
Наразі лише збираються представники організації. Скажіть, скількох очікуєте?
Сьогодні більше двохсот людей, це точно.
Потім ці люди, а це переважно молодь, долучилися до загальної акції. Я бачила, що ви тут між собою перезнайомились от просто зараз, так?
Ну, ми більше з інших заходів знайомі, та, тому що, <laughs> в принципі, як ви розумієте, досить багато активної молоді, тому ми знайомі, в принципі, на заходах громадських організацій.
Скажіть, на яких заходах раніше ви були знайомі? Що це були за заходи? Це теж були акції? Чи це були якісь флешмоби? Що це було?
Це скорше були якісь заходи з приводу літературні вечори були, це були профорієнтаційні, тобто такого розряду.
Саме сьогодні чому ви вирішили взяти участь у цій акції?
Тому що це не можна терпіти. Як це? Тобто ми... Про це треба говорити. Ми, якщо ми будемо мовчати, у нас буде те саме, що було в дві тисячі тринадцятому році. Навіщо нам це? Ми не хочемо другий Майдан, навіщо?
І скільки вам років?
дев'ятнадцять.
Добре, дякую вам, дівчата. Біля будівлі Чернігівської ОДА також перебуває психологиня Світлана Ющенко. Пані Світлано, напередодні, саме в день прийняття цього закону, я бачила у вас сторіс в інстаграмі, коли ви написали, що сьогодні було троє, долучіться завтра. От розкажіть про перший ваш вихід сюди на площу напередодні.
Ну, вчора, коли ми на протязі дня, знаєте, спостерігали, як влада планомірно переходить, всі прапорці пересікає, то ввечері мені прийняли рішення вийти і висловити свою незгоду, власне, для того, щоб, знаєте, не мовчати, а бути почутим, для того, щоб виразити цю позицію незгоди. На площі нікого не було, ми сподівалися, що люди просто так само, як і ми, просто вийдуть, навіть не збираючи, щоб, знаєте, це не мало якийсь політичний гасел, а саме для того, щоб ми посилювали свій власний голос, що ні, ми не згодні повертатися назад. Нас було спочатку двоє, потім до нас доєднався Максим Богомаз. І, власне, ще одна людина була, яка проходила, теж долучилася, побула з нами, але сьогодні я бачу, що цей чоловік теж долучився і прийшов на акцію.
Вчора, от який ви посил мали? Тобто зібрати навколо себе людей чи як? Чи ви так само тоді стояли із плакатами, от як сьогодні, геть руки від НАБУ, САП?
Ну, найперше, це мені було важливо висловити свою позицію. По-друге, я хотіла, знаєте, ми завжди шукаємо своїх людей, які думають так, як ми, наприклад, які розуміють ці процеси, які відбуваються, і наслідки цих процесів. І мені було важливо об'єднатися з цими людьми, да, і підсилити не тільки свій власний голос, що я, а що, власне, в Чернігові є ті люди, які усвідомлюють те, що зараз відбувається, що корупційні органи фактично підпорядковуються і в штучному режимі можуть керуватися з апарату президента, що є недопустимим, як на мене, особливо в умовах саме війни. Я розуміла, що людей може прийти мало, ну, тому що хтось боїться, хтось залишився сам з власною дитиною і не може покинути. Я мала на вчорашній день можливість вийти, да, і саме тому я це зробила, сподіваючись, що, можливо, хтось побачить і теж проявить свій голос, так само, як і я.
Прийшовши сьогодні і побачивши тут уже десятки людей, які долучились, що відчуваєте?
Це, знаєте, це як тест для мене. Коли до мене звертаються людина, мені треба визначити, в якому стані. Сьогодні це тест для нашої влади. Чи готові вони взагалі до діалогу? Чи готові вони чути населення, да? Вірніше, своїх виборців, да? Чи готові вони дослухатися до думки народу? Чи вони самовільно можуть управляти і керувати державою? Чи можуть вони затягувати ці рычаги влади у себе мати? Але бачити, що це не подобається, що ми не готові, знаєте, відкладати і вважати, що не на часі, не на зараз, бо не за таку країну воюють наші воїни, не за таку. Ми хочемо залишатися демократичною країною, В якій є цінності, в якій є переконання, в якій є свобода слова, в якій фактично борються з корупцією, бо це саме наші цінності. Ми не можемо віддати комусь, просити в міжнародних партнерів гроші і закилимно їх розподіляти. Для цього має бути прозорість. І ми, як суспільство, маємо це контролювати. Саме ми, оці, що тут зібралися, і всі інші. Саме тому я сьогодні сподіваюся, що ті люди, які об'єднуються, вони поступово-поступово їх будуть чути. Принаймні це теж тест для влади. Чи готова, чи ні. Якщо ні, то, можливо, нам треба якісь інші дії вчиняти.
Пані Світлано, який результат цих акцій ви бачите для вас особисто?
Щоб розглянули, в який законний спосіб, як можна зараз, скажімо, відкликати той законопроект, можливо, закликати наших народних депутатів переглянути і, можливо, зараз почати збирати підписи для того, щоб визнати це рішення неконституційним.
Дякую вам. Нагадаю, що це були учасники акції двадцять третього липня у Чернігові, які протестували проти ухваленого закону, що обмежує права НАБУ та САП.